Виконуємо номер 278 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо 0,3 на кожне з чисел в дужках. 0,7х додати переписали. 0,3 множимо на х буде 0,3х. І 0,3 множимо на мінус 4, отримаємо мінус 1,2. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 0,7х додамо 0,3х. Отримаємо 1х або просто х. І відняти 1,2 переписала. Ми обчислили значення, ми спростили вираз, тепер обчислимо його значення. Якщо х дорівнює мінус 0,7, то х відняти 1,2 дорівнює мінус 0,7 відняти 1,2. Отримаємо мінус 1,9. Завдання друге. Помножимо 1,7 на кожне з чисел в дужках. 1,7y і 1,7 множимо на мінус 11, отримаємо мінус 18,7. Мінус 16,3 переписали. Заведемо подібні доданки. 1,7 переписали і до мінус 18,7 додамо мінус 16,3. Додаємо два числа від'ємних, сума буде число від'ємне, знайдемо модуль суми. Додамо модулі 18,7 додати 16,3, отримаємо 35. Та знак мінус, мінус 35. І загубила я y. 1,7 помножити на y буде 1,7y. І тут y. Ми спростили вираз, тепер обчислимо його значення. Якщо y дорівнює 20, то 1,7y відняти 35 дорівнює 1,7 помножимо на 20, віднімемо 35. 1,7 помножити на 20, отримаємо 34. 34 відняти 35 буде мінус 1. Завдання третє.
Помножимо 0,6 на кожне з чисел в дужках. Мінус 0,4 на кожне з чисел в дужках. 0,6 множимо на 2, а буде 1,2а. 0,6 множимо на мінус 14, отримаємо мінус 8,4. Мінус 0,4 множимо на 5а буде мінус 2а. І мінус 0,4 множимо на мінус 1 буде 0,4. Зведемо подібні доданки 1,2а, віднімемо 2а і мінус 8,4 додамо 0,4. Я перейду за додавання, додам число протилежне до 2 і мінус 8,4 додам 0,4. 1,2а додати мінус 2а більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 0,8а. За наш знак мінус, мінус 0,8а і відняти 8. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює мінус 1, то мінус 0,8а відняти 8 дорівнює мінус 0,8 множимо на мінус 1 і віднімемо 8. Отримаємо 0,8 відняти 8. Перейдемо до додавання, до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 8 відняти 0,8 буде 7,2. Та наш знак мінус, мінус 7,2. І завдання четверте. Помножимо 5 на кожну з змінних в дужках. 5 множимо на m буде 5m, 5 множимо на мінус n буде мінус 5n. 5m віднімемо 4m, а до мінус 5n додамо 7n.
Отримаємо m додати 2n. Ми спростили вираз, тепер обчислимо його значення. Якщо m дорівнює 1,8, n дорівнює мінус 0,9, то m додати 2n дорівнює 1,8 додати 2 помножити на мінус 0,9. Отримаємо 1,8 додати мінус 1,8. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Номер 278 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.